Дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять на усій землі, до яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають пастушки малі. Зірка на нічному небі осяйна зійшла, довгожданою новину людям принесла, довгожданою новину про святу Божу дитину людям принесла. Дзвони, дзвони, встаньте, люди, всі до Бога йдіть, чисте серце, щиру віру Богу принесіть, чисте серце, щиру віру і любов свою в офіру Богу принесіть. Вифлеємі у стаєнці немовля не спить, рученятами своїми люд благословить, рученята простягає, усю землю обіймає, люд благословить, рученята простягає, усю землю обіймає, люд благословить.